Just a sucker for pain. I'm a sucker for pain. I got the squad tatted on me from my neck to my ankles. Pressure from the man got us all in rebellion.
Так, ну що, друзі, всім привіт.
We gon' go to war.
Global Auto Park, Global Auto Logistic на зв'язку. Друзі, я думаю, ви зрозуміли, судячи по попередніх кадрах, який автомобіль у нас сьогодні на огляді. Це ось такого плану лялька Audi Q сім в престиж комплектації. Давайте розглянемо її детальніше. І так, друзі, давайте розглянемо кожен сантиметр цього автомобіля детальніше. Тут дійсно є що оглядати і що переглядати. Перш за все, друзі, якщо оператору вийде захопити весь вид спереду на цей автомобіль, буде дуже добре, бо дійсно машина велетенська, машина кремезна.
I'm a sucker for pain. I got the squad tatted on me from my neck to my ankles. Pressure from the man got us all in
А, ну, власне, коли ви чуєте Q сім, я думаю, у вас такі асоціації. Велетенська, кремезна машина, друзі. А, перш за все, вона виглядає мега сучасно, як на дві тисячі тринадцятий рік, десять років цьому автомобілю, друзі, виглядає просто бомбезно. А, наступне – це погляд автомобіля. В тринадцятому році дизайнери, менеджери, не знаю, хто там це вирішував, а, дуже постаралися над тим, аби в двадцять третьому році автівка так само виглядала солідно і класно, як і в дві тисячі тринадцятому році. Тобто тут питань ніяких немає, а, бомбезний вид спереду. Наступне, друзі, дуже довга база цього автомобіля. Він є семимісний, Q сім в Америці йдуть всі семимісні на па-, на панорамі, а, що на передніх, що на середніх, що на задніх місцях. Це також дуже важливо, друзі. А, ну і перш за все, авто вважається сімейним, тому що воно семимісне, друзі. А, з компанією поїхати кудись в гори на Драгобрат без питань, кватро, а, яке присутнє в цьому автомобілі, це без питань, а, зробить. Наступне, трішечки за технічні характеристики автомобіля, друзі. В нас тут, знову таки, як я тільки що сказав, кватро, повний привід, три і нуль двигун, бензин. А по пробігу конкретно цього автомобіля він замовлявся із Америки а, з незначним пробігом. Зараз конкретно пробіг на цьому автомобілі, як на тринадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч кілометрів. І так, друзі, декілька слів за багажник цього автомобіля. Перш за все, він дуже епічно, класно відчиняється. А наступне, що я казав, авто є семимісне, тобто тут ззаду є два додаткових місця. А, і якщо зазирнути, додаткова панорама для людей, які сидять ззаду. Тобто, а, недаремно автомобіль вважається сімейним.
through the fire. Like who gon' try us? Feeling the world go against us. So we put the world on our shoulders.
Отож, друзі, присідайте, давайте детальніше розглянемо цей автомобіль із середини, із салону. Друзі, перш за все, хотів би показати вам ключ цього автомобіля. Як на тринадцятий рік дизайнери вибрали такого плану ключ. Функція його проста, я думаю, всі її знаєте. Ключ заводить, власне, сам автомобіль. Авто заводиться за пів секунди. Все чітко, все класно працює, що по мотору, що по автоматичній коробці передач. Ну і давайте традиційно, як ми це робимо зліва направо, розглянемо цей автомобіль і подивимось детальніше, що і до чого. Перш за все, друзі, це електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння, до речі, мега зручні.
Наступне це електросклопідйомники, центральний замок, стандартний показчик світла. Стосовно регулювання дзеркала заднього виду, до речі, воно тут також, звісно, присутнє. Стосовно самого дзеркала, воно неймовірно велике. В принципі, як і сама машина, це достатньо незвично, але водночас дуже зручно. Стандартний показчик світла, наступне за ним це приладова панель, яка дуже зручна в користуванні, показується більшість інформації по поїздці. Стосовно пробігу, який, власне, вказаний на панелі, хотів би також зауважити в конкретно цього авто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Солідний пробіг, як на дві тисячі тринадцятий рік, я думаю, ви погодитесь. Наступне це мультифункціональне кермо, за ним бортовий комп'ютер, де ви за допомогою ось цієї клавіші можете регулювати все, що забажаєте. Все, що в загальному можна регулювати в автомобілі. Клімат-контроль, автоматична коробка передач, кнопка Start Engine і Stop Engine. Тепер хочу звернути вашу увагу на панораму, я вже раніше за неї говорив, вона влаштована вздовж усього автомобіля, тобто конкретно місце водія і пасажира, задні місця і третій ряд сидінь мають свою власну панораму.
You take my hand through the flames. I torture you. I'm a slave to your games. I wanna chain you up. I wanna tie you down.
Отож, друзі, давайте детальніше зробимо тест-драйв по конкретно цьому автомобілю, це того вартує. Перш за все, як я попередньо казав, авто за пів секунди заводиться, друзі. Стан мотору ідеальний, дев'яносто вісім тисяч кілометрів у нас пробігу конкретно в цьому автомобілі, друзі. Коробка автомат, стосовно трішечки неї, працює ідеально, працює плавно, коли тиснеш на педаль, машина не думає тридцять секунд, що робити їй в тому житті. Тобто дійсно все дуже плавно і класно працює. По самому двигуну у нас тут три і нуль двигун бензиновий, друзі. З Америки також доступно замовити, зараз буде десь замовити і дизельний двигун, але знову-таки бензиновий виконує свою функцію на сто відсотків. триста тридцять три кінських сили конкретно в цьому автомобілі, тільки вдумайтесь цю цифру і зрозумійте, як автомобіль їде. Тим більше на повному приводі це дає такі емоції, що ну, потім спати спокійно не зможете, бо дійсно дуже емоційно конкретно ця машина. Їдучи по трасі на повному приводі триста тридцять три кінських сили, це просто лялька, просто бомба. Наступне, давайте повернемо, хотів би сказати за панораму, відверто кажучи, за період їзди на цьому автомобілі. А панорама відіграє величезну роль, бо, відверто кажучи, машина сама здається більшою, і машина здається, чекайте, дуже сонце мені світить, друзі, а, і машина здається дуже просторною. Вона і так величезна, тут вона ще більше, і дійсно панорама відіграє свою роль, тим більше вона йде а, вздовж абсолютно всього автомобіля.
По розходу, розхід тут не найкращий в плані цифрах, але, як я і казав попередньо, якщо ви хочете бомбезні емоції від автомобіля, розхід, напевно, роль грати дуже не буде. Зараз ще один буде тидиш. Тут у нас не дуже класна парковка, друзі. Отже, стосовно авто, їде бомбезно, емоції неймовірні. Якщо хочете емоційний автомобіль і бути обов'язково задоволені цим авто, я обов'язково рекомендую конкретно його.
Uh, devoted to destruction. A full dose.
Отож, друзі, сьогодні на розгляді у нас був автомобіль ауді q сім дві тисячі тринадцятого року в престиж комплектації на повному приводі. Конкретно цей автомобіль продається, можете приїхати і його придбати. Стан автомобіля просто бомбезний, жодного підкрасу, жодної шпаклівки, з Америки мінявся тільки передній бампер. Отож, приїжджайте, дев'яносто вісім тисяч кілометрів, забирайте, вона буде ваша, ви будете обов'язково задоволені. Ну і стосовно самого відео, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на наш YouTube канал. Стараємось частіше вас радувати новими відео і в загальному робимо це для вас. Тому, друзі, знову таки чекаємо якогось фідбеку від вас і робимо все це для вас. Let's go!
Got me begging, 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 begging.